Посилочку забрали. Дивимось, що нам прислав Practik. Настя, перевіряй. Що у нас тут є? Наш улюблений корм Холістик. Чотири протеїни, індичка, яловичина, свинина, лосось. Ух ти, два кілограмчики для Неймара. Так. Це олійка лососева. Також ми її дуже любимо і використовуємо на постійній основі. Для блиску шерсті. Нам, до речі, завжди компліменти роблять, що дуже блискучі ми і красиві, і що ми їмо, і що ми п'ємо. Тому розказую. Ми їмо Practik, п'ємо олійку лососеву. Ну, це вже як бонус корисне печиво, амарант лосось, здається. Так, лосось амарант. Practik, дуже дякуємо вам за.